Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – потреби людини. Сьогодні ми поговоримо про те, від чого залежить твоє здоров'я. Пролунав вже наш дзвінок, знов нас кличе на урок. Ви готові працювати? Тоді будемо починати. І починаємо ми наш урок із програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, вітається ведуча. Який зараз місяць, питає? А яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, звертається ведучий. Яке сьогодні вранці небо? А що на рахунок опадів? Комусь відома температура повітря? Пригадай, які ознаки відрізняють людину від тварин? Ми про це говорили минулого уроку. Постав відео на паузу та пригадай. Ну, а зараз я вам пропоную розгадати ребус. Що ми тут бачимо? Ми бачимо окремі букви, бачимо закреслені букви та бачимо відро. Як працювати з цим ребусом? Отже, слово «відро». Закреслені дві букви В та І. А букви Д, Р, О розставлені ось за яким порядком. Спочатку третя буква, ось вона, Д, потім п'ята, О, потім четверта, Р і знову п'ята О. Вже здогадались, яке це слово? Так, дітки, це здоров'я. З, доро та в'я. Вийшло здоров'я. Подумай та продовж речення. На моє здоров'я впливає. А от за даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, наше здоров'я залежить, тобто що на нього впливає? Спадковість – це 20%, рівень медичної допомоги – 10%, екологічні умови, тобто стан повітря, води, ґрунту – 20% та спосіб життя аж 50%. Отже, наше здоров'я залежить найбільше від чого? Від способу життя.
На стан здоров'я людини найбільше впливає її спосіб життя. Тому можна сказати, що твоє здоров'я залежить від тебе. За схемою про здоровий спосіб життя поясніть, як саме здоровий спосіб життя впливає на організм людини. Починаємо з першого – сон. Чи впливає сон на ваше здоров'я? Звісно, всі ви знаєте, що доросла людина має спати 8 годин, а дітки 10, 11, 12 годин, залежно від віку. І якщо людина не буде висипатися, як зараз у нас часто буває, коли у нас вночі повітряні тривоги, ми не висипаємось, то вранці ми можемо себе погано почувати. А якщо довго це буде продовжуватися, то це впливає на стан здоров'я. Наступне – позитивні емоції. Чи впливають вони на здоров'я? Подумайте, як, оскільки вони є складовою здорового способу життя. Наступне – особиста гігієна. Ми бачимо, дівчинка чистить зубки. Знаємо змалечку, що здоров'я наших зубів залежить від особистої гігієни. Ми знаємо, що треба і споліскувати рота після їжі, і чистити вранці та увечері перед сном. Дуже важливе для здорового способу життя правильне харчування. Кажуть, що ми те, що ми їмо. Наступне. Корисні звички. Які звички вважаються корисними? Пригадайте, ми про це говорили. Ну і також однією із складових здорового способу життя є руховий режим. Це і заняття спортом, і ваша фізкультура, і лікувальна фізкультура, і просто прогулянки увечері перед сном. Твоє здоров'я, пам'ятай, також залежить від стану довкілля. А тепер подумай, чи завжди чисту воду ти п'єш? А чи незабрудненим повітрям ти дихаєш?
В якому стані перебуває довкілля там, де ти живеш? Там, де ми з вами, дітки, живемо, зараз довкілля у жахливому стані внаслідок війни. Тому, звісно, і увагу треба приділяти, яку воду ми п'ємо, і, звісно ж, яким повітрям ми дихаємо. Твоє здоров'я залежить від спадковості. Ми сьогодні про це говорили. На 20%. Кожен з нас ще з моменту народження отримує від батьків певні спадкові ознаки. Це може бути статура, або колір очей, чи колір волосся тощо. У кожної людини своя спадковість. Що ж це таке? Спадковість – це здатність успадковувати від покоління до покоління певні зовнішні ознаки та особливості розвитку. Крім зовнішніх ознак та рис характеру, дитина може успадковувати, на жаль, від своїх батьків і вади здоров'я. Наприклад, такі хвороби, як гемофілія, це хвороба крові, порушення зору чи цукровий діабет. Також велике значення для твого здоров'я має медичне обслуговування. Тому кожного року ми проходимо медичні огляди, щоб ці медичні огляди є профілактичними, щоб не розвивалась ніяка хвороба. А якщо, не дай Боже, якась хвороба починається, то лікарі завчасно про це будуть знати і вживуть заходів. Отож, зважаючи на всі ці чинники, навчись берегти та зміцнювати своє здоров'я, стався до цього дуже відповідально. Пригадай, аж на цілих 50% від тебе залежить, лише від тебе, будеш ти здоровим чи ні. Ну а зараз пограємо в гру «Корисно чи шкідливо». Якщо це корисно для твого здоров'я, плесни у долоні. А якщо шкідливо, то тупни ногою. Починаємо. Їсти багато солодкого. Виконувати ранкову зарядку. Мити руки, вмиватися. Довго грати в ігри в комп'ютері.
Правильно харчуватися, брати до рота і гризти предмети або нігті, позитивні емоції та гарний настрій, свіже, чисте повітря, дотримання режиму дня. Сподіваюсь, що ви поплескали ось цим кулькам, на яких написано виконувати ранкову зарядку, мити руки, правильно харчуватися, мати гарний настрій та позитивні емоції, дихати свіжим чистим повітрям та дотримуватись режиму дня. І потупали ногами на ось ці кульки, на яких написано їсти багато солодкого, довго грати в комп'ютері, брати до рота та гризти предмети або нігті. А зараз я вам прочитаю прислів'я, ви подумайте, як ви розумієте, поясніть зміст прислів'я. Той здоров'я не цінить, хто хворим не був. Мабуть, той, хто хворів, буде цінувати своє здоров'я. А от хто не хворів, той здоров'я не цінує. Без здоров'я нема щастя. Коли вітають людей зі святом, бажають зазвичай щастя та здоров'я. Задумайтесь, а чи може бути щастя у людини, якщо вона не здорова? Здоров'я більш варте, ніж багатство. Ви ще маленькі, але вже знаєте, що здоров'я не купиш ні за які гроші, тому треба його берегти. Тепер вправа мікрофон. Як стан довкілля в місцевості, де ти живеш, впливає на здоров'я людей? Ми з вами говорили так, що, на жаль, під час війни ми не можемо говорити про безпечне довкілля і про те, яке б сприяло здоров'ю людини. Звісно ж, на нас впливає стан довкілля негативно.
А як спосіб життя може вплинути на здоров'я? Пригадуйте, здоровий спосіб життя, з яких чинників він складається, як впливає та на скільки відсотків залежить здоров'я від способу життя. І останнє питання. Чому, на твою думку, важливіше запобігати виникненню хвороби, ніж потім її лікувати? Домашнє завдання – поясни зміст прислів'я на прикладах із власного життя. Гарний настрій – половина здоров'я. Сподіваюсь, що деревце нашого уроку вкриється лише зеленими та жовтими листочками, які означають, що урок вам сподобався. Ну а зараз пропоную вам розім'ятися. Ми знаємо, наскільки важливо рухові активності. Розім'ятися, розім'яти м'язи перед наступним уроком. Навіть отакі дуже прості вправи сприяють розслабленню, насиченню вашого мозку киснем. Тож не лінуйтеся виконувати фізкульт-хвилинки. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. На все добре!